Час новин для вас працюють інформаційні команди «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Рятувальники продовжують розбирати завали в гіпермаркеті, куди напередодні Росія скинула дві авіабомби. Вже відомо про 14 загиблих, з них поки вдалося ідентифікувати лише трьох людей. Кількість поранених зросла до 43. Збільшилась кількість постраждалих і після ракетного удару по центру міста. Їх вже 25. Від учора вважають безвісти зниклими ще 16 людей, які були у гіпермаркеті на момент удару бомбами. Серед них дівчинка 2012 року народження. Про це повідомив начальник поліції Харківської області Володимир Тимошко. Ті, кого досі шукають, це відвідувачі і працівники магазину, яким не змогли додзвонитися рідні, вони здали зразки ДНК.
Роботи не переривалися ні на хвилину і зараз не перериваються. Наразі йде розбір завалів, поки крупногабаритних. Далі це фактично просів всього пепла. Паралельно ми беремо зразки ДНК і зараз вже провели 23 дослідження ДНК. Є часткове співпадіння.
Родичі й колеги людей, які не виходять на зв'язок, чекають на них біля знищеного будівельного гіпермаркету. Кажуть, що чергували тут вчора до ночі і сьогодні на світанку прийшли знову.
Директора чекаємо.
А ви працювали в цьому?
Так.
А розкажіть,
Ми це всі працівники супермаркету.
це ваші, там ваші колеги, так?
Так. І друзі, і колеги.
А як ви врятувалися?
Ну, ми були вихідні вчора.
Скажіть, будь ласка, а вже відомо?
Да. Нам пощастило. Всі знаємо, хто загинув, хто живий.
Ви намагалися їм дозвонитися, так?
Так. Ми вчора в 10:30 звідси поїхали вечора. І в больниці їздили.
Збільшилась і кількість поранених унаслідок ракетного обстрілу центру міста. Їх вже 25, серед них 14-річний хлопчик, його прооперували. Пошкоджено 7 багатоповерхівок, медзаклад, магазин, 6 автівок та науково-дослідний інститут. Росією керують люди, для яких спалювання життів, руйнування міст та селищ – це норма. На цьому наголосив Володимир Зеленський, звертаючись до світових лідерів напередодні саміту миру. Цю промову президент записав на руїнах харківської друкарні, яку росіяни прицільно знищили кілька днів тому.
Я зараз у Харкові, це місто на сході України і, на жаль, дуже близько до кордону Росії. Що це означає для Харкова? Третій рік постійного терору. Більш як мільйон людей у цьому місті. І щоночі, щодня російська армія обстрілює місто. Найбільше ракетами С-300. Це ракети для протиповітряної оборони, які використовуються Росією для терору на землі.
Немає зараз у Харкові жодного району міста та жодної вулиці, які не постраждали б від цього постійного знущання. Тепер Росія додала удари керованими авіабомбами. Російська авіація наближається до кордону нашої держави і запускає ці бомби просто по місту. Це зброя невибіркового ураження, і будь-яка людина в будь-якому місті світу, від Сан-Паулу до Харбіна, сприймає це однаково, як терор, як і подібні ж удари Росії по сотнях інших наших міст і сіл.
Усі показові спроби Росії щодо перемов Володимир Зеленський назвав обманом. Президент зауважив, що Україна має найбільший у світі досвід брехні з боку країни-терористки на переговорах. Тож нині потребує саміту миру за участю лідерів, яких Росії не обманути. Зустріч відбудеться у Швейцарії 15 та 16 червня. Участь у ній вже підтвердили більш як 80 держав. Праця зі світовими лідерами триває.
Я звертаюся до лідерів світу, які поки що осторонь глобальних зусиль із підготовки саміту миру, до президента Байдена, лідера Сполучених Штатів, до Сі, лідера Китаю. Ми не хочемо, щоб так само, як ці книжки, згорів статут ООН. Сподіваюся, не хочете й ви. Будь ласка, проявіть ваше лідерство в наближенні миру. Дійсно миру, а не паузи між ударами. Зусилля світової більшості – це найкраща гарантія виконання зобов'язань. Будь ласка, підтримайте саміт миру своїм персональним лідерством та участю.
Цієї ночі захисники українського неба збили всі 12 крилатих ракет та понад три десятки шахедів, які росіяни запустили по наших містах та селах. Про це повідомили в командуванні повітряних сил. Окупанти атакували 9 українських областей від сходу до південного заходу. Спочатку ворог запустив по Україні дрони. Вони рухалися з районів Приморсько-Ахтарська, Єйська та мису Чауда, що в окупованому Криму. А вже після третьої ночі у наш повітряний простір залетіли 12 крилатих ракет. Їх випустили російські стратегічні бомбардувальники. Усі ці ракети збиті. Та вже вдосвіта окупаційні війська вдарили по Україні двома аеробалістичними ракетами «Кинжал». Їх загарбники спрямували на Старокостянтинів. Не залишають своїх підопічних навіть під обстрілами. Це про роботу соціальних працівників Нікопольського району Дніпропетровщини. У Червоногригорівській громаді, яку російські війська вже 2 роки тероризують постійними обстрілами, соцпрацівники не покинули людей, які потребують допомоги. Продовжують привозити продукти, воду та ліки, допомагають сплатити комуналку та навести лад удома. І разом із ними перечікують удари ворога. Про звичайну роботу однієї з відважних соцпрацівниць у наступному сюжеті.
В цій професії ти завжди усім потрібен, тому що в нас люди похилого віку, які завжди, завжди радісно тебе зустрічають, яким ти допомагаєш.
Олена працює соцпрацівницею вже 8 років. Щодня допомагає тим, хто не може подбати про себе самостійно. Її робочий день розпочинається о 8 ранку. Напередодні жінка складає перелік справ і відправляється за маршрутом. Перша зупинка – крамниця.
Доброго дня. Сьогодні мені треба пельменів 1,5 кілограма.
Нині Олена має відвідати кількох підопічних.
Саме головне, щоб продукти були свіжі і недорогі, оскільки пенсія в наших підопічних невелика. Наші дівчатка, ті, що в магазині торгують, вони в нас вже знають. Вони навіть самі вже ось сьогодні привезли такий-такий товар, ось дешевше, вони вже знають. Знають, яку ми ковбаску бабулечкам беремо, яке масло.
Далі до аптеки. Без закупівлі ліків, розповідає Олена, її робочий день рідко обходиться.
Від головного болю ліки, від тиску. Є в мене такі, що від цукрового діабету, від серця. Деякі навіть заспокійливі купують, коли в нас дуже великі обстріли.
Соцпрацівниця каже, останні 2 роки саме обстріли російських окупантів постійно коригують її план роботи. Бувало, перечікує атаку вдома, а буває, вона застає і в роботі.
Я чую приблизно, де воно летить. Якщо я знаю, що воно летить трошки далі, тоді я швидше доїжджаю до своєї підопічної, і ми з нею вже в укриття.
Спершу Олена сьогодні навідує подружжя 84-літніх Станіслава та Лідії.
Ось покупочки зараз ліки купила, продукти купила, зараз будемо з вами готувати.
Затулені вікна та паркан у дірках. У цій садибі старенькі мешкають вже півстоліття. Пані Лідія погано ходить, але разом з чоловіком ховається у підвалі від російських обстрілів.
Забор побитий, дірки побиті. Даже ось, ну, місяць назад, да, місяць. Ось, якщо ви бачили, ото осколок так рубанув у перило, 16-ку перерізав і в стіну врізався. А так семеро вікон досі вибито.
Подружжя користується послугами соцпрацівниці третій рік. Пан Станіслав каже, Олена не лише привозить їжу, прибирає та готує, а може ще й на городі допомогти.
Даже був такий момент, весна, садимо цибулю. Приходить Леночка, що ти тут так? Та це не можемо нагнутися. Та за час латочку посадили, цибуля росте з легкої руки.
До інших підопічних Любові та Миколи Олена привозить і питну воду. Через обміління водосховища внаслідок підриву росіянами дамби Каховської ГЕС у кранах жителів селища лише технічна вода. Чисту ж надають благодійники. Хата стареньких теж зі слідами обстрілів.
Будівля в нас пострадала, а що врем'янка, що навпроти, вітіль повністю був шифер розбитий. Врем'янка вся, можна піти подивитися, як ото з пулемета построчили.
Два вікна розбило повністю, двері вибило. Тільки вечір починається і молимося.
Підопічні кажуть, коли у селищі гучно, дзвонять Олені, аби не ризикувала і не їхала до них, але без жінки вже не обходяться.
Ходить воно Владимировна до нас, як наша дочка. Ми їй довіряємо усі. Усі вопроси. Вона як наш Сім'янин вважається.
У Червоногригорівській громаді під опікою 9 соцпрацівників без малого 8 десятків місцевих жителів. У багатьох рідні виїхали з-під постійних обстрілів, тому допомога їм вкрай потрібна. Через атаки російських окупантів у громаді понівечені 1300 приватних будинків. 16 людей отримали поранення, 10 загинули. Софія Богуцька, Ярослав Шийко, програма «Вікна», СТБ, Єдині новини.
Із нагоди Дня Києва розкажемо про унікальну місцину часів Володимира Великого, яка може загинути під бетонними плитами забудовників. Хмарочоси хочуть звести на 50 гектарах поки зеленої зони, під якою розташоване ремісниче поселення X століття – Китаїв. Активісти і місцеві жителі Китаєва у судах чинять спротив. Кияни швидко зібрали підписи під петицію, але мерія її не підтримала. Олена Стахова продовжить.
Це мальовнича місцина столиці Китаїв. Під нею розташовані будинки, горна, печі наших пращурів 10-11 століття. Шматочки їхніх глеків, іншого побутового начиння виносить на поверхню земля, на дороги та городи місцевих жителів.
Кераміки давньоруського часу. Ось вона, ось тут є навіть одне вінце, верхня частина горщика, яка датується 12 сторіччям. Ось у нас є фрагмент залізного шлаку, який лишається в процесі залізнообробного виробництва.
За кілька хвилин на 2 квадратних метрах городу археолог Іван Зоценко знаходить ці артефакти.
Наприклад, ось тут дуже непогано видно, да.
Від 70-х років минулого століття тут проводили дослідження.
Це от буквально з одного.
Частина цієї гарної місцини – укріплення городища і могильники стали охоронною зоною.
І якраз за нами на задньому фоні ось цей ліс, там розташовувалось городище.
А ось ділянка, де був розташований посад, будинки і виробництво місцевих жителів ніяк не отримує статус національної пам'ятки археології.
Добре видно, білі плями, вони, да, були розташовані майже 2017 року.
Тому забудовники намагаються поховати її під асфальтом, бетоном і новобудовами.
Ви бачите, ми зараз з вами стоїмо ось в цьому місці.
Місто Форпост звели за часів Володимира Великого для охорони від кочівників південних доріг до Києва. Так само столицю захищали Білгород, нинішня Білогородка, Василів, Васильків, Вишгород і Китаїв, що, ймовірно, раніше мав назву Пересічень. Саме тут знаходили численні археологічні артефакти. Тут же є печери, підземна церква, кургани і інші цікаві принади.
Всі ці чотири міста були розбудовані за часи правління князя Володимира. Це була така розбудова, пов'язана з необхідністю захищати столицю від кочівників. Якщо перевести на сучасний лад, це такі міста-фортеці, да, яку роль яких зараз, наприклад, виконав Бахмут чи Авдіївка.
Китаїв залишився єдиним незабудованим стародавнім місцем у столиці, тому слід його хоч зберегти для нащадків, як це роблять європейці. Вони такі древні ландшафти охороняють і рекламують як туристичні принади. А ось Київ близький до забудови цієї унікальної ділянки хмарочосами і ТРЦ. Тому місцеві жителі ініціювали петицію. Підтримав її історик Олександр Алфьоров, і вона дуже швидко набрала необхідну кількість підписів.
І якщо ми втратимо Китаїв, ми втратимо не тільки історію археології, ми втратимо власну честь, адже забудувавши за рахунок того, що хтось хоче приватно отримати якийсь надприбуток, ми через цього когось втрачаємо історію. А історія – це той вхід, який Власне, шукає зараз Російська Федерація, наш окупант.
Активісти кажуть, забудовники використовують усі можливі зачіпки у законах і судах, аби залишити для забудови 50 гектарів унікальної землі. Запекла судова тяганина триває роками. Орендар землі Київська овочева фабрика та будівельні компанії приміряються звести тут десятки багатоповерхівок. Місцеві активісти вимагають від столичної влади не продовжувати угоду на оренду землі, термін якої спливає влітку цього року.
Простіше не продовжувати договір оренди і задля збереження цих земель включити їх до складу Національний природний парк, в принципі, як і передбачалось, надати їм державний захист і зберегти їх під забудову.
Та столична влада не підтримала петицію киян. Охоронний статус для території посаду потребуватиме від Міністерства культури нової документації за ініціативою КМДА, але в мерії справу гальмують забудовники.
Для того, щоб це питання закрити остаточно, треба окремо розробити на Китаївській городище науково-проектну документацію, визначити остаточно вже межу на підставі археологічних досліджень і режими використання. І тоді це зніме все.
Унікальну мальовничу місцевість прикрашають п'ять озер із китаївського струмка, який біжить тут вже тисячу років. Тут чисто і гарно. Місцеві активісти тримають стійкий опір у судах, щоб не лише ми, а й наші нащадки могли побачити і торкнутися нашої історії. Олена Астахова, Роман Щербаков, Володимир Коваленко. Факти ICTV. Єдині новини.
Що ж, такі новини на цю мить. Більше інформації вже за 15 хвилин. Тоді і побачимось. Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.